Дорогі речі, які, нажаль, коштують своїх грошей. І перше — це окуляри Miu Miu. Чула, що не всі задоволені якістю, але особисто мені пощастило, і ця модель якісно зроблена та виглядає дуже стильно. Навіть найпростіший образ з ними виглядає круто. Далі сумка Chanel. На мою думку, це та класика, яка ніколи не вийде з моди. Я обрала матеріал ікру та фурнітуру у кольорі шампань. На мою думку, це саме універсальний варіант, який ідеально підійде під будь-який образ та прикраси. Сережки-пусети з діамантами — це моє найкраще рішення для щоденного носіння. Вони стримані, але говорять голосніше за будь-які інші прикраси. Це та класика, яка обов'язково має бути в ювелірному гардеробі у кожної дівчини. Кросівки від Celine – це витончене поєднання зручності та стилю. Ідеальне взуття на прохолодну погоду, лаконічні і без кричущих лого. Я ношу їх вже 3 роки, і вони досі в гарному стані. Думаю, якість говорить сама за себе. Парфум Initio. Він точно коштує кожної своєї копійки. Шикарний, глибокий, шлейфовий аромат, який ідеально підійде під будь-який настрій. Це те, на чому точно не варто економити.